Біблія не забороняє жонолоство, лише мужолоство. Сформований порнографією сексуалізований образ жінок, які кохаються, ніби дає індульгенцію. Відтак вчені набагато рідше цікавляться дослідженням саме лесбійок. Серед відомих українських особистостей також є видатні лесбійки. І один із таких поетичних проявів кохання до жінки я вам зараз і прочитаю.
Привіт, мене звуть Тала Андрієва. Гей-пропаганда повертається, але цей випуск буде не про геїв, він буде про лесбійок, адже щось мені підказує, що права жінок применшуються навіть в ЛГБТ-спільноті. Не перемикайте.
Могли ж назвати свої шоу ЛГБТ-пропаганда, ЛГБТ-новини чи якось по-іншому, головне, інклюзивніше. А назвали як? Гей-пропаганда, гей-новини. Ну має ж бути соромно за таке, ні? Соромно.
Відома українська письменниця, модерністка, рання буковинська феміністка Ольга Кобилянська була близькою товаришкою Лесі Українки, з якою вони часто листувалися. Літературознавці визначають це листування як інтимне і часто називають лесбійським платонічним коханням.
Ведуча гей-пропаганди. Скільки випусків про геїв було? От сьогодні випуск про лесбійок. А про бісексуала коли буде, га? Чому про бісексуальність на цьому шоу так мало? А головне, ну могли ж ми взяти ведучу гея чи лесбійку на це шоу? А у підсумку хто ведуча? Гетеро. Соромно за таке, ні? Ну соромно.
На цьому закінчую. Всім обійми і поцілунки від гетеросексуальної жінки, якій дуже болить за лесбійок.